Я вмію заробляти гроші. І ні, це не хизування, це навичка, яка є необхідною в нашому житті. Я думала, як же так, одні вміють це робити, а комусь навпаки складно. Але от історія з мого дитинства. Мій тато бізнесмен, саме він людина, яка вчила, що все можливо. Показував мені, як приймаються рішення, показував, що ризик з розумом – це небезпечно. Давав перераховувати великі суми, десятки тисяч доларів, щоб я розуміла, що 10 тисяч – це конвертик з грошима, 50 – невелика стопка, а не сумка чи чемодан. Він показав мені, що гроші – це не страшно, сума може бути будь-якою, і вона досяжна. Тож, якщо ви хочете заробляти, знайте, що ви, будь-хто з тих, хто це дивиться, здатен на це. Гроші – це не страшно, бізнес – це не обов'язково про щось масштабне. Просто перетворіть уже свою мрію на ціль і стратегію, піднімайте жопку і йдіть робіть. Наприклад, подивіться моє актуальне «З чого почати». Там я розповіла, що саме допомагало мені в трьох різних нішах вийти на дохід через блог, не більш ніж за місяць. І клянусь, ви легко зможете це повторити.